DEFI на зв'язку. Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема memefi. Поговоримо про AIRDROP від А до Я, які завдання потрібно виконати, щоб отримати повноцінний дроп і підготуватись грамотно до лістингу. Тому відео буде максимально корисним, обов'язково його підтримайте лайком, коментарем та підпискою. Ну що ж, розпочинаємо. Заходжу в саму тапалку, і вам одразу буде викидатись різна реклама, що можна купити одне, друге, п'яте, десяте. Це все можемо спокійно пропускати. Після чого, що нас цікавить? Нас цікавить завдання для AIRDROP. Вони знаходяться внизу з лівої сторони. Далі ми нажимаємо сюди, і якщо ви все виконаєте, у вас одразу буде показувати, що у вас все виконано. Тут завдання є як і на безплатній основі, аналогічно і на платній основі. Перше завдання вам потрібно, як ви бачите, пише Earn at least five million coins. Тобто вам потрібно заробити більше п'ятдесяти мільйонів монет. Що я, по суті, думаю, кожен може зробити, тому що у всіх практично вже є мільярди. І у вас одразу буде галочка стояти. Далі. Вам потрібно зробити апгрейд to memefi Premium. Тобто вам потрібно купити преміум. Чесно сказати, по правді, я не пам'ятаю, скільки я за нього платив, ну, щоб не збрехати, десь від одного до п'яти тонів. Знову ж таки, це не обов'язково. І якщо ви якісь пункти із саме з цих завдань не виконаєте, це не критично, але ви отримуєте меншу масу монет, які в подальшому зможете продати. Тому я, звісно, все виконав і, відповідно, я за це несу сам за себе відповідальність. Це не фінансова рекомендація до дій, тому можна купити преміум і в подальшому отримати більше монет. Далі потрібно зробити одну on-chain транзакцію. Вона, знову ж таки, коштує нуль цілих дві десятих тона, і в подальшому ви ще можете отримати бонуси, тобто спіни, які можете прокрутити, і за них також отримати різні бонуси, монети і так далі. Відповідно, це коштує, знову повторюсь, нуль цілих дві десятих тона плюс комісія. Далі вам потрібно зробити як мінімум одну транзакцію Telegram Starsами, тобто Telegram зірками, тобто внутрішньою монетою Telegram. Як це зробити, де купити ці зірки максимально дешево і щоб в подальшому не було ніяких проблем, це я вам покажу під кінець відео, тому його обов'язково додивіться. Знову ж таки, покажу вам, як правильно користуватися цими зірками і як правильно виконати це завдання. Далі у нас є Participate in at least one daily giveaway. Тобто вам потрібно прийняти участь в одному giveaway, де потрібно отримати ось таких п'ятдесят ефірів червоного кольору в спінах. Для цього, як мінімум, потрібно мати хоча б там триста, п'ятсот, тисячу спінів, щоб можна це все прокрутити. Ну і в подальшому, звісно, виконати дане завдання. Я попередньо дуже багато цих завдань проходив, відповідно, мені це все автоматично зарахували. І наступне завдання Complete at least ten earn campaigns. Тобто вам потрібно пройти десять кампаній. Що це таке? Потрібно просто перейти відповідно на різні завдання, підписатися на блогерів, зробити різну активність в плані подивитися відео від memefi, і вам автоматично саме цих десять завдань аналогічно зарахується. Тобто, як ви бачите, якщо підсумувати саме, що потрібно зробити для airdrop, щоб отримати повноцінну емісію монет, як це можливо за вашу активність, при безплатних завданнях вам потрібно набрати більше п'ятдесяти мільйонів монет, Знову ж таки, прийняти участь в giveaway та зробити десять завдань. На платній основі вам потрібно купити преміум і, відповідно, зробити одну on-chain транзакцію. І також зробити одну транзакцію внутрішніми монетами STARS, тобто внутрішньою валютою Телеграма. Тому, знову ж таки, повторюсь, під кінець відео я вам покажу, як це робиться, як вони купляються. Ось, коли ви все зробите, у вас будуть всі галочки. Якщо ви щось не зробите, це не критично, але ви отримуєте набагато менше монет. Знову ж таки, для чого це було придумано? Чисто моя суб'єктивна думка, щоб відсіяти куча ботів, мульті-аккаунтів і відсіяти тих людей, які не зацікавлені в даній тапалці та даному проекту. Тому, знову ж таки, це великий жирний плюс для таких людей, як ми з вами, активних, які це все можуть зробити і попасти в топ, скажімо так, перші списки для того, щоб краще отримати дропи. Тому задумайтеся, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, все може бути по-іншому. Повертаємось назад, і я вам покажу, що тут є ще важливе. А важливо наступне, як можна зробити транзакцію саме внутрішніми монетами STARS. Для цього вам потрібно що? Зайти в магазин і обрати, до прикладу, ось тут є за шість монеток, ми можемо купити, до прикладу, ось такі бонуси. Давайте їх купимо. Нажимаємо сюди. І в подальшому, бачите, вам показується інформація, що ви дійсно хочете купити за шість зірок, а, скажімо так, двадцять спінів. Так, я хочу купити. Після чого, як ви бачите, все, у мене зараз проходить транзакція і показується: вітаємо, ви дійсно купили. Все, я можу повернутися назад. Таким чином, якщо у вас будуть вже внутрішні монети STARS, ви зможете ось так просто і легко купити. Після чого у вас в airdrop ось це завдання із монетками STARS, воно буде виконане. Тепер повертаємося сюди. Як ви знаєте, сьогодні вийшла новина в memefi, те, що вони будуть співпрацювати з блокчейном Sui. І все у них тепер буде працювати на блокчейні Sui. А попередньо була інформація, те, що в нас все буде працювати на блокчейні Linea Network. Но, відповідно, знову ж таки, вони поміняли свою думку і побачили більший потенціал монеті Sui в їхньому блокчейні, тому що він дійсно швидкий, він зараз сильно розвивається, він на хайпі. Плюс на Sui монетки зараз, наскільки я не помиляюсь, зробили ще платформу наподобі Pump Fun і інших платформ, де можна купляти різні мем-токени. Тому, знову ж таки, вони шукають щось нове, дієве, дешевше, і тут дійсно дешеві транзакції і максимально швидкі. Тому я, в принципі, розумію розробників, чому вони сюди пішли. Ну і правильно, в них тут є якісь свої вигоди. Тому що вам тут потрібно важливого зробити? У вас тут буде ще одна іконка, що вам потрібно буде зайти на біржу okX, тобто пройти там реєстрацію, якщо у вас немає, і верифікацію, або якщо ви вже там пройшли реєстрацію, то вам потрібно туди ввести свій ю ай ай ді код. Що таке ю ай ай ді код?
Це ваш порядковий номер користувача на біржі. Тобто ви його просто вводите, якщо не будете знати, де його знайти, можете писати коментарі, щоб я вам допоміг, або пишіть в особисті повідомлення всі свої соціальні мережі та зв'язок зі мною залишаю під описанням даного відео саме в коментарі. Тому туди можете перейти, якщо у вас виникнуть складності. Далі, коли ви відповідно підключите свою біржу, у вас є наступне завдання. Вам потрібно перейти сюди і підключитися до гаманця веб три на біржі okX, тому що після чого там будуть робитися знімки, скільки у вас є монет саме шостого листопада. Давайте перейдемо сюди. І, як ви бачите, мене перекидає вже автоматично сюди на біржу okX. Зверху у мене веб три пише. Вам сюди потрібно буде перейти. І далі, як ви бачите, ось тут є різні картинки. Ви переходите сюди, вам запропонують створити ваш веб три гаманець, ви його створите, запишете а, свої сід-фрази, тобто слова, нікому їх не показуйте, тому що якщо покажете, втратите повноцінний доступ до своєї біржі і до гаманця. Далі ви бачите, ось тут є «Перевірте право на участь в airdropі memefi». Вам потрібно перевірити. Нажимаєте сюди «Перевірити». Далі внизу у вас тут буде інформація «Підключитися». Коли ви нажмете «Підключитися», вам потрібно буде ввести свій Telegram номер. Коли ви сюди його введете, вам в Telegram прийде а, відповідне повідомлення, що ви можете надати доступ, щоб підключитися до okX. Тільки так ви можете підключитися. І знову ж таки, після підключення у вас піде перевірка airdropа memefi. І як ви бачите, кошельок okX заключив партнерство з memefi для провірки права на отримання токенів memefi. Snapshot Time буде саме шостого листопада. Тобто, що це означає? Це означає те, що ті люди, які підключать саме на біржу okX, у вас буде показуватися, як ви бачите, статус memefi, у вас буде показуватись ваш гаманець, у вас буде показуватись ваш нікнейм і показуватися, через скільки днів, годин все буде розпочинатися. І відповідно показується, скільки у вас є монет, скільки у вас зараз є спінів, чи ви memefi Premium зробили і маєте його, транзакцію, чи ви провели, і чи ви зробили якусь внутрішню оплату, одну транзакцію саме зірками Stars. Тобто ви бачите, в мене все виконано. Тобто саме шостого листопада ось в мене буде робитися знімок, що в мене вже, можливо, там зміниться кількість монет, їх буде набагато більше. І таким чином, після чого, відповідно, розробники memefi зможуть цю всю інформацію перевірити і вже оцінити, відповідно, мої монети на ту кількість, скільки вони вважають за правильно. Тобто я вважаю, що оцінка, звісно, буде якась, тому що дванадцять мільярдів з половиною там монет, ну, явно вам не будуть перераховувати по тій ціні, яка зараз є. Тому що таким чином я зароблю супер немало грошей. А, звісно, це не дадуть зробити більшості, тому що доволі багато гравців ось тут є саме в цій таблиці. Тому хто пройде і зробить основні, скажімо так, етапи завдання, той отримує набагато більший та жирніший дроп. Знову ж таки, моє суб'єктивне бачення, чому отримує набагато жирніший дроп. Тому що мало того, що ми на безплатних активностях дали, скажімо так, розробникам заробити супер величезні гроші на нас, Плюс ми ще й платно купляли преміум, ми робили різні транзакції, ми робили різні on-chain транзакції, купляли їхні, скажімо так, різні акції, щоб отримати різні бонуси. Тому на нас вони вже як мінімум заробили те, що я особисто рахував, більше одного, навіть двох мільйонів доларів чисто на платній основі. Я це робив ще раніше, буквально там два тижні назад. Тому я впевнений, що там уже сума явно більше двох-трьох мільйонів доларів. Тому, повірте, при таких сумах, ну, буде максимально стидно не роздати щось нормальне своїм користувачам, особливо які були максимально активними і щось робили. Тому, друзі, ось така от зараз є новина, і нею потрібно користуватись. І тепер давайте перейдемо до самого основного. Що нас цікавить, як купити монети саме ці STARS, і відповідно в подальшому я вже вам показав, як потрібно ними користуватись. Тому зараз перейду вам на сайт Fragment і все покажу, як там у нас відбувається. Переходимо на сайт Fragment, нас перекидає ось сюди. Далі вам потрібно підключити свій телеграм-канал сюди і також підключити свій веб три гаманець. Це може бути MyTonWallet, може бути Wallet з Телеграма, а може бути ще й Tonkeeper, можливо, ще й інші гаманці. Після чого ви бачите, у вас тут є вкладка STARS, ви можете на неї нажати і далі ви вводите тут свій нікнейм Телеграму, далі прописуєте монети, скільки хочете купити, або обираєте саме ось тут кількість. Як ви бачите, кількість відповідно саме п'ятдесят монет коштує сімдесят п'ять центів, тобто доволі дешево. Тому ось тут сама адекватна, сама дешева ціна по ринку, і тут можна собі спокійно купляти. Я це вже робив неодноразово. Після чого, коли ви нажмете ось тут купити п'ятдесят монет Telegram і підтвердите, що у вас з гаманця ці відповідно тони будуть списані от в такій кількості, після чого ви отримуєте монети вже в Telegram. Ну а далі зможете перейти вже собі в memefi і повторити ту дію, яку я робив, і купити, до прикладу, тих двадцять спінів, заплативши шість монет старсів, що доволі дешево. Саме головне, що завдання у вас буде виконано. Саме ось так даний сайт працює. Все максимально просто, нічого складного. Тому, друзі, ось така у нас інформація. До п'ятнадцятого листопада у нас вже має бути лістинг, і я надіюсь, що дійсно дроп роздадуть доволі цікавий. Ціна на біржі okX на memefi на премаркеті зараз доволі гарно виглядає. Давайте я вам її і покажу. Якщо ви побачите, ось наша ціна нуль, нуль один, два сім два нуль. І це причому сьогодні у нас запустився премаркет. І доволі гарно ціна пішла вгору. Тому подивимося, який буде розподіл монет, як вони будуть оцінюватись, але я думаю, що дроп мали би не обідати. Надіюсь, не будуть повторяти долю хом'яків. Плюс я знаю, що за даним проектом стоять доволі серйозні інвестори. Тому, надіюсь, вони не пішли на якихось скамерів, які скамануть свою аудиторію. Ну, подивимося. В принципі, тапалки вони всі безплатні, побачимо, які будуть роздачі. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на DEFI U A канал, тому що я тут залишаю набагато більше цінної інформації, як відповідно по тапалках, по трейдингу. Також у нас є присутнє навчання по трейдингу, кому буде цікаво, з січня запускається групове навчання по менторству по трейдингу, де я особисто вам буду передавати знання, як грамотно торгувати і щоб ви дійсно змогли навчитись щось розуміти на ринку. Також переходьте в DEFI U A чат, де ми можемо спілкуватися з вами.
Ну і відповідно, правильно, не забувайте за DEFI YouTube, тому що тут знаходиться набагато більше цінної інформації саме в відео. Тут ви можете подивитися, інформація є по різних тапалках, також є інформація по платформі SunPump, по Троні, де можна торгувати на різних мемних монетах і багато іншого. Всім бажаю гарного вечора і до зустрічі!